Ми знаходимося біля Національного музею Голодомору геноциду, що розташований в Печерському районі в Києві. На початку алеї, при вході до меморіального комплексу, з обох сторін розміщені скульптури янголів, охоронців душ померлих у лихоліття Голодомору. Ця композиція є своєрідним вхідним порталом, за яким далі розкривається площа меморіалу. У центрі площі мощенням сформовано коло, по зовнішній частині якого розташовані кам'яні жорна, площа Жорна долі. По центру площі розташована скульптура дівчинки «Гірка пам'ять дитинства», яка нагадує про трагічну долю найвразливішої категорії жертв Голодомору – дітей. П'ять пшеничних колосків у руках дівчинки символізують сумнозвісний закон про п'ять колосків, за яким до обвинувачених у розкраданні колгоспного майна селян застосовували десятирічне ув'язнення, а до так званих куркулів та організованих груп людей – розстріл з конфіскацією майна. Не були виключенням навіть діти і старі люди, які намагалися врятуватися від голодної смерті. Центральна частина меморіалу «Свіча пам'яті» є символом незнищеності пам'яті українського народу про Голодомор. Заввишки свіча тридцять метрів і орнаментована скляними хрестами різної величини, що символізують душі померлих від Голодомору. Малі хрести символізують душі маленьких дітей, хрести більшого розміру – дорослих. Основа свічі – це чотири металеві чорні хрести, що імітують тюремні грати. Перед свічою розташовано скульптурну композицію «Жага до свободи», траєкторію польоту лелеки, який виривається з кам'яних лещат і поривається у небо. Він символізує сходження на небо душ українців, закатованих голодом. Також політ лелеки є символом відродження України та незламності духу українського народу. Далі ми спускаємось по алеї Чорні дошки та крокуємо до зали пам'яті, яка фактично виконує функцію музею. У залі пам'яті представлені предмети домашнього вжитку селянства тисяча дев'ятсот двадцятих — тридцятих років двадцятого століття, зібрані у селах, що постраждали від Голодомору. дев'ятнадцять томів Національної книги пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Друзі, якщо вам цікаво побачити, що знаходиться в музеї, пишіть коментарі, і я зроблю окреме відео про це.